Півонія Sunny Girl. Я не втримала, щоб не показати вам, як починає розпускатися сам бутон квітки. Ось подивіться, побачила щойно, що вже бутончик. Зверніть увагу, він такий видовжений, що вже бутончик лопнув і почали розсуватися пелюсточки. Так, зараз трошки затемню, щоб вам видніш було видно. І вже видно там пелюстки такого зеленого, світло-зеленого кольору, лаймового такого. І ось тут такі бутончики видовжені догори. І ось вони ось-ось розіб'ються. Згляньте вже. Так, а ну. Ні, вони ще тверді, звичайно. Але скоро вже, ну, я думаю, день-два, і вони почнуть розвиватися. От. Погляньте, які чудові ці пуп'яночки. Вони такого, як яєчко видовжені. Гляньте, ось ці червоні лінії на чашелисточках. От вони такого вишневатого кольору і обрамлюють листочки, які всерединці. От. Листя брудне після дощу, після цьогорічного привіту з Сахари. Ось, гляньте, ще не відсунувся листочок, який підтримує саму квітку. А ось тут уже відійшов. І мушок, мурашок на них дуже багато. Просто півонія, не дочекаюся, також уже відкривається бутончик, а цей ще закритий. Яка чудова півонія, сорт півонії. До речі, зверніть увагу, в неї дуже багато бокових пуп'яночків. Я в цьому році не зірвала, залишила. Вирішила подивитися, наскільки буде продовжено квітування сорту цього і чи не вплине на розмір оцеї центральної квітки. Я думаю, що не вплине, бо ви тільки гляньте, які бутони в неї здорові, просто Яєчко. Звичайне яєчко на стеблі. Стебло такого темного кольору догори, аж вишневого. Ось погляньте. І самі бутончики теж оці бокові такі вишневі. От. А ці вже, звичайно, вже вони отут розіб'ються, то вони вже такого кольору зеленого. Так, і вон якась мурошечка сидить, що вона там шукає? Що шукає? Так, мух повно. Мабуть, солоденький же ж нектар виділяє кожна квіточка. І вони смакують. Вітерець колише ці пуп'янки, до речі, стояли вони рівно. Почалося сьогодні в нас набагато вища температура, як учора. І погляньте, бутончики так понахилялися трошки. Трохи понахилялися. Так. Ось краса розквітне. Тут у мене залишилось уже 7 кущів, бо в тому році один викопала, поділила і продала. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, 6 кущиків залишилося. Листки в неї великі. І сама вона теж, ну, не низька. От. Листки широкі. Сам кожен листочок ось такий широченький. Ось, погляньте, широкі листки, але, звичайно, не ширші, як у Blushing Princess. Чогось у цьому році в мене Blushing Princess мовчить. Невже Sunny Girl буде першою? Ну, не першою, тому що вже воронець розквіт, далі Дауріка розцвіла. І я щось підозрюю, що Blonde Vision раніше розцвіте, ніж Blushing Princess. А взагалі гібрид Blushing Princess розцвітає у мене набагато раніше за інші. Ну, а це Sunny Girl. Полюбуйтеся ще. Уявіть собі оце в очікуванні чуда, коли вони розкриються і буде краса.
Це просто чекаєш і над кожною квіточкою, над кожним бутончиком заглядаєш, який він гарний. І навіть і листочки тобі здаються ну такими гарними, підходиш. Ось я сьогодні обривала бічні бутончики на своїх півонійках, ці, що встигла, тому що на Sunny Girl не встигла обірвати, вони вже великі. Ну і тут деякі обірвала, деякі не обірвала, залишила кущики одні з боковими бутонами. Ось дивіться, можете бачити. От. Бокові бутони не обірвала, це півонія айсберг. І подивлюся, поспостерігаю. Тут теж айсберг обірвала. Обірвала, обірвала. А ще на Мазе Choice обірвала також. До речі, не зробіть такої помилки, як я <laughs> з переляку зробила. Я, коли там у мене посадка в осінь 23-го року, і після такої, ну, весни, яка в нас оце є і було, нещодавно дощі, холодно, <clears throat> спочатку спека, потім дощі, холодно, і півонії почали хворіти. От, ну, я так зрозуміла, що це не ботритіс, але все рівно від холоду ще у нас був приморозок -3. І я побачила, що стебла, особливо в моїх дорогих півоній, які я в цьому році прикупила, це тріфена, і, по-моєму, тріфена, і, по-моєму, ні, не ваніла. Ще якась півонія, не пам'ятаю. От, почало стебло, листочки так ніби підсушуватися. Я злякалася, <laughs> попідливала їх водою на основі з сірчаною кислотою. От, ну, робила такий розчин. І потім ще й обризкала в той же ж день, зразу обризкала мідним купоросом. Але брала 0,5, тобто, ну, навіть 1% не було мідного купоросу. І все рівно листочки попідпалювала, але не всі. Ось бачите, тут підпалені трошки краєчки. Там, де збиралася ця рідина, коли я обробляла, кропила, там якраз і обпалилося. А ось корал, Pink Hawaiian Coral стоїть хоч би що, йому не пошкодило. Далі ось тут поруч у мене Ширлі Темпл теж. І щойно я вам показувала Ось айсберг також ні. Нормально себе. Може, я тут швидко просто пройшла. І Sunny Girl себе гарно почуває. А ось окремі, ось, наприклад, бразачок, по-моєму, зараз, якщо я не помиляюся. Ні, це Олександр Флемінг. Ось подивіться, бачите, листочки опалені. Може, вони просто були молодші, то й обпалилися. Там, де більш загартовані були, ось Sunny Girl, вона ж рано виходить. От, і вона вже листочки мала такі, ну, можна сказати, не малі, не молоді, не молоді. То нормально. Нічого ніде не обпалилося. А от Mother Choice, Айсберг себе теж непогано почуває, не поопалювався. А от Mother Choice не знаю, і ось саме Олександр Флемінг. Ну, і ні, Ширлі Темпл теж один, якщо не помиляюсь, що це Ширлі, тому що ось тут поруч. Зараз глянемо, яка це. О, це Альберт Круз нормально. А ось Ширлі Темпл, бачите, яке листя, на жаль. І ось тут Олександр Флемінг теж такий опалене листячко трошки. От, а ось, ну це просто колір такий, це, по-моєму, бразачок. Зараз глянемо. Ні, це Angel Cheeks. Angel Cheeks нормальний. От. А ось бразачок, да? Так, бразачок. А ось подивіться, а тут листя опалене. От. І ось нормально себе почуває Хіларі. Це і ту. От. Ніде не підпалене листя. Просто це півоня і ту, в неї такий колір листя. І ось можете бачити півонія. Так, Pink Giant. Це звідси. Pink Giant теж почуває себе нормально. Ніде не підпалене листя. Це у нас Pink Так, Pink Diamond, по-моєму, Pink Diamond теж нормальна. Далі ось дуже гарна, листя таке в неї червоне. Так, зараз подивимося. Кицюня, ти знову прийшла до мене заважати мені. Норма Волс. Це Норма Волс. Так, і запізнилась обірвати бічні бутони. Уже вони надто великі. Не буду обривати. От. Так, раніше треба. Ну, що ти робиш? Іди звідси, іди сюди, не бійся. Іди сюди. Іди, кс-кс. Іди до мене. Іди, кіска, іди сюди. Не можна. Так, це у нас, зараз подивимося. Не можна, не можна. Це оділь. От, і це, по-моєму, я. Да, і це оділь, геть схожий. От. Ну, тут ще можна обірвати бокові ці бутончики. А ось, бачите, на Pink Diamond уже вони дуже великі, бокові, вже не можна обривати. От, тут ще маленькі можна обірвати. Так, Хіларі. Погляньте, який гарний кущик Хіларі. От, і ось біля неї півонька Raspberry Санді. Теж зовсім не оббілена, не обгорівше листя від обробок, <laughs> які я робила. Ось погляньте, це у мене тут росте півонія, яка була посаджена, Норма Волс, була посаджена, потім я її перенесла і видно, де залишився корінчик. І я зрозуміла, що це воно, тому що тут зовсім інші півонії, а Норму Волс я ось трошки далі садила. Так, це Норма Волс. Так, і вона, ага, це не Pink Diamond, це Норма Волс. Pink Diamond, ось Pink Diamond. А це Норма Волс має таке темне листя. І ось маленький корінчик, який залишився, він виліз. Це ж я його садила у 2021 році.
Але тут у нас була малина, і потім я тієї ж осені, що посадила, пересадила в інше місце. І ось сюди посадила в рядочок, тому що в мене тут були рядки до малини, а далі не було. І під малиною росли в мене нові півонії. Я її викопала сюди і пересадила, і видно, один <laughs> корінчик десь залишився, і вона ось проросла. От, але просто, що в мене є плани посадки старі, я порівняла і дивлюся, що це саме воно. Ось можете бачити, зараз вам покажу півоньку, яка називається Puffed Cotton. Puffed Cotton. Теж бокові треба обірвати, бічні пуп'янки. Ну, тут їх не так і багато, але все рівно є. І вони манюсінькі-манюсінькі, так що можна обірвати. Ось, подивіться, малесенькі. Це я обриваю для того, щоб основна квітка була велика, гарна. От. І обриваю оці бокові. Ось вони манюсінькі, манюсінькі. Взагалі їх треба обривати, коли вони дуже-дуже маленькі. Бо коли вони вже майже такі, як основний бутон, уже обривати не потрібно, бо півонія, ну, дуже прихворіває. От, нехай уже вони так і залишаються. Просто якщо ви їх обірвете вже великими, вже ніякого ефекту не буде великої квітки, бо бічні бутони вже забрали на себе всю силу квіточки. Тому треба оці бічні обривати завчасно. От, коли вони ще зовсім маленькі. Ось так. Так, ось, бачите, такий мацюпусик. От. Але обірву, бо ж буде оцей бутончик тоді великий. Так, це Puffed Cotton. І ось ще один кущик. Так, це в мене шавлія. Це ж не Горадона. Цікаво. А чому в неї стебло таке вишневе? У мене ж Горадона в іншому місці, а це я з тої мрії виписувала і замовляла. Але щось я дивлюся, що це схоже на Горадону, хоча я іншу шавлію замовляла. Так, і ось Puffed Cotton ще. Це Ми замовляли із подружками у Джошуа. От, і я так три кущики не ділячи і посадила поруч. Так, ось так. А тут мені подобається квітничку. Ось подивіться, яка красива гейхера. От, а тут ось сосонка. Прирости свої попускала. Ой, вони такі м'якусінькі, <laughs> такі гарні. От. То в мене Вероніка якась, не знаю. А ось, погляньте, який барбарис цікавий. От, але мені здається, і ту, і ту. Або Еректа, або Марія. Хоча я наче два різні виписувала, але ні. Так, і ось тюльпанчик. До речі, ці тюльпанчики були вражені пістрявістю. От, і це одиниці позалишалися, які не вражені. Всі інші я кожного року викопую, якщо він пістрявий, викопую, щоб не захворювали інші. Кицюня, ти попадаєш в об'єктив. От, не поламай. Так, це ще одна шавлія. От. А ось, подивіться, яка красива трава. Це в зелених янголах колись замовляла. Не колись, а в 22-му році. І ось так. Ось злаки відходять вже, починають ріст. А це ось дзвіночки голубенькі. Це ось дзвіночки білі, але подивіться, якою вони кулькою. Таким конусом угору ростуть. Так. Ой, який гарний цей барбарис. Погляньте. Краса яка. І ось ще один. Тут я туйки посадила кульки, туйки, кульки. І вони тут ростуть. Так. Ну що ж, це прирости ялинки білобок. Це ось. О, ось, до речі, мідним купоросом, бачите, як попалені листочки. О, тобто Мідним купоросом уже не кропіть. Можна було б кропити ще ранньої весни, коли вони тільки-тільки сходять. Ну, не зараз, коли вже листя ось таке. Що я й зробила неправильно. Оце у мене Дрезден Пінк. Теж треба обірвати, але наче немає бокових. Може, що він ще молоденький. Не бачу бокових бутончиків. Дивно, може, це його особливість, що він не має. Є ж півонії, в яких немає бокових бутонів. А може, просто він ще не виконав. Я не знаю. Так, а ось погляньте, моя улюблениця, голуба сосонка. Гляньте, вона вже із такими свічечками вже росте. Ой, як добре, що вона ожила і така красунька. От. Так, тут я обірвала бутончики, бо це, по-моєму, White Cap, тому що вони в тому році тут тільки посаджені. От, і тут ось один не обірвала. Ага, це я, мабуть, залишила, щоб перевірити, тому що восени продавала дуже багато півоній і трохи в мене то в одному мішку залишилось коріння, то в другому. Я їх так рядочком сію. От, а потім квіточку залишаю, щоб мені знати, що це таке. Так, це що в мене? Це чинук. Так. І теж є бокові. Дуже маленьким кущиком посаджений. От. І ще повихваляюся своїми півоніями, які саджені у 20-му році. Це Old Faithful. Так, ось зразу тут покажу принцеса Брайт. Чогось вона дуже погано наростає. От не знаю, дуже погано. Це ж 20-го року ще посаджено, подивіться, скільки стебел. Так, і ось порівняйте Salmon Dream. Salmon Dream. Погляньте, скільки в неї бутонів. До речі, теж поприпікала листя. От, ну нічого. Буду знати наступні рази тепер. От. І чим я сьогодні була вражена, так це Carnation Bouquet. Погляньте, які прекрасні квіти. Карнейшени, погляньте, скільки їх. Я думаю, що оці, що великі бутони, це будуть повні. От. А ці, ну, може, й будуть повні, але не такі повні, як оці ось. От. Погляньте, яка краса. Ось ще такий.
Ось такий. Красота. От, це ось півонька. Так, забула. Зараз подивимося, що це за півонія. Ага, це півонія Карл Джі Клем. Обірву трохи бокових бічних бутонів, щоб кращий був середній, вірніше центральний.